Добрий день! Раді вас вітати на нашім веселі святі.
Ну, усі зібрались в залі? Та ні, когось не вистачає.
Кого? Самі ж бо і відгадайте, а потім ще й привітайте.
До школи радо хто спішить, старанно хто уроки вчить, хто хоче все на світі знать, вміє й читать, писать, усі завжди їх пізнають. Скажіть мені, як цих діток звуть?
Хто радує тат і мам? Хто кожну справу робить сам? Хто дружно й весело співа, родину щастя зігріває, усі завжди їх пізнають. Скажіть но, як цих діток звуть?
Сьогодні тут зібрались першачки, і в школі вони вже не новачки.
Добрий день! Ми звертаємось до вас, дружній наш перший А клас.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними наше свято шанування букваря. Ми буквар почали восени вивчати, а тепер же самостійно вміємо читати. А сьогодні ми вже справжні, справді, справжні школярі, почитати і писати ми навчитися змогли. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмію діти рахувати. І задачу розв'язати, і відняти, і додати, словом, успіхів всіляких ми нарешті досягли. Ми читати вже навчили, потрудились. Втомились, зростав вчити. Посміятись, порадіти ще й розважити гостей, і дорослих, і дітей.
Не за високими горами, не за далекими морями, не знаю, вірите чи ні, у величкій стороні стояла мала хатинка, що зветься Букваринка.
Живе сім'я, та невеличка, мати абетка, тато буквар і веселі букви діти.
Куди не глянь, усюди квіти, та де ж поділись мої діти? Я на свято поспішала, послизнулась і впала, із рук випав кошик мій, з бук здійснявся буревій. Ой, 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 хто може знати, як моїх діток позбирати?
Шкряп, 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 крізь дірку бачу, хтось у залі гірко плаче. Та це ж абетка чарівниця, що в неї клас мій вчиться. Чим тобі допомогти, щоб не плакала тут ти?
Я всі букви розгубила, що робити, мишко сіра?
Я тобі допоможу, в мене друзів є багато, запрошу я їх на свято, вони букви позбирають, бо читати вже знають. Друзі, швидко виходіть і абетці допоможіть.
Алфавіт. Алфавіт нам треба знати, будемо його співати.
Весело й урочисто, гучно й до того чисто.
Дякую я вам, діти, мені так добре серед вас, але час мені спішити, менше грамоти учити.
Перша книжка мудра мила, ти читати всіх навчила.
Кожна буква букваря – це промінчик ліхтаря. Книжечка дитячих літ нас виводила у світ. У містах, у разних селах будь букварик веселий. Хай тебе у гості ждуть, будь щаслива твоя путь. А ми будемо у школі, тут науки нам доволі. Рідний наш букварику, ми тебе любили. Рідний наш букварику, ми тебе любимо.
Ми з тобою весело і радісно дружили, та прийшла пора прощатись, час з тобою розлучатись.
Ніколи, ніколи не забудемо ми друга букваря і завжди вчитись будемо для щастя і добра. Уже закінчується свято і прощатися пора. Ми бажаємо всім класу щастя, миру і добра.
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на усіх у Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на усіх у Україні.
Підростай, моє серденько, підростай, яка тайненький, підростай, моя дитино, на усіх Україні.